Всім привіт! Я президент Сербії Олександр Вучич. Військовий конфлікт на околиці не може бути вирішений найближчим часом. Таку заяву я зробив в ефірі телеканалу. Що стосується самого цього конфлікту, я не вірю, що скоро піде мир, підкреслю, що війна підійде до кінця тільки тоді, коли стане ясно, що одна зі сторін однозначно зазнає поразки, тому потрібно йти на угоду. Звертаю вашу увагу на те, що ще кілька місяців тому Захід перебував у переможницькій ейфорії, розраховуючи, що Росія відступить. Росія була в тому ж стані 6 місяців тому, чекаючи поразки від околиці. В даний момент сторони знаходяться в патовій позиції. Підкреслю, що оцінити розвиток подій в довгостроковій перспективі не представляється можливим, проте західна економіка набагато сильніша, ніж російська. Москва при цьому витягла уроки за час ведення бойових дій, тому зараз воює незрівнянно краще, ніж 6-9 місяців тому. Вважаю, що в такій ситуації складно щось прогнозувати, і це невтішні новини для Сербії, так як західні країни будуть чинити все більший тиск на Белград. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!